Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про перспективний тестнет від топової компанії Yuga Labs. Це доволі відома компанія в світі криптовалют. Вони досягли значних успіхів і мають величезні інвестиції. Зараз команда запускає свою мережу, і ми маємо можливість прийняти участь в її тестуванні і в подальшому за це отримати винагороди. Сам тестнет доволі простий, не вимагає від нас жодних вкладень і великих затрат по часу. Тому не будемо затягувати і перейдемо до самого огляду. Yuga Labs – це всім відома компанія, яка є творцями, мабуть, найдорожчої в світі NFT колекції BAYC. Я думаю, хто стикався NFT, всі знають про цих мавпочок, які коштують від десятка до сотень тисяч доларів, а може й мільйонів. Якщо ми перейдемо на OpenSea, то ми можемо бачити, що їхні NFT торгуються і по 1420 ефіріума. Ціни на ці NFT величезні, тому кошти в компанії є. Також вони залучили ще 450 мільйонів доларів інвестицій від топових фондів, тому цей проект можна спокійно прирівняти до Tier 1 проектів, тому не варто його скіпати і починати виконувати вже зараз. Також в компанії є свій токен APE, який зараз торгується майже по 66 центів. І компанія, як я вже говорив, запускає зараз свою мережу, яка буде називатися APEChain. І на її розвиток виділено 100 мільйонів токенів APE. Зараз це 66 мільйонів доларів, тому винагороди можуть тут бути доволі жирні, тому обов'язково переходимо і починаємо виконувати. Ну, давайте перейдемо до самих активностей. Для їх виконання нам знадобиться, можна сказати, лише один сайт, який у нас називається Curtis Hub. Посилання на нього я залишу в описі під відео. Після того, як ви на нього перейдете, ви потрапляєте на ось цю вкладку. Тут відразу ми бачимо деталі, як ми можемо додати тестову мережу вручну, але нам це не потрібно, ми відразу її додамо автоматично. Ну і для початку переходимо ось тут в вкладку Faucet, далі конектимо наш гаманець MetaMask, підписуємо всі дозволи. Все, ми з вами підписалися. Далі нам потрібно буде додати мережу. Для цього натискаєте, ось тут у вас буде Click here Switch to Network, натискаєте сюди. У мене зараз вже просто зміниться мережа так, як вона в мене є, а вам спочатку потрібно її буде додати. Ви її додаєте, змінюєте на неї, називається вона у нас Curtis. Змінюємо, знову підписуємо всі дозволи. Далі у вас тут повинен автоматично підтягнутися гаманець, якщо ні, копіюємо, вставляємо. Тут лише можна отримати один токен, це apecoin, це тестові токени. Просто натискаємо «Отримати», чекаємо. І ми з вами отримали ці токени. Отримати їх можна неодноразово за раз. Я не знаю, я максимум отримав 5 токенів, потім почали виникати помилки, але вони можуть і так виникати. Якщо ви не можете якимось чином або підв'язати свій гаманець, або отримати тестові токени, пробуйте включити VPN і потім вже отримувати. І після того, як ми з вами отримали тестові токени, переходимо до наступної активності. Це у нас Bridge, натискаємо Bridge. Гаманець у вас вже повинен бути підключений. І тут починаємо просто з тестової мережі Curtis передавати в тестову мережу Arbitrum. Тут в нас буде лише один токен, той, що в нас є. Тут вводимо суму, натискаємо трансфер, чекаємо, поки в нас проходить транзакція, підписуємо, звичайно, все це в гаманці, підтверджуємо. І все, ми зробили з вами bridge. І таким чином перекидаємо з тестової мережі Curtis в тестову мережу Arbitrum Sepolia. Поки що ми можемо робити це лише в одну сторону. Я вже накидав сюди в Arbitrum доволі багато токенів, але, як бачите, баланс 0. Поки що воно працює лише в одну сторону, але далі я думаю, що буде працювати і в іншу, тому про всі оновлення я буду писати в своєму телеграм-каналі, так що також переходьте та підписуйтесь. Ну і таким чином ганяємо транзакції якомога більше. Я б радив зробити як мінімум 100 транзакцій, звичайно, не за один день, а розтягуйте це на довгий період. Робіть якомога більше, щоб максимально засвітити свій гаманець. Наступна активність, яку ми можемо тут виконувати, це просто відправляти токени на інші гаманці, але ні в якому разі, якщо ви будете заганяти сюди свою ферму, не кидайте з одного свого гаманця на іншого, тому що ви таким чином зв'яжете свої гаманці і потім вас просто побриють. Ну, але я думаю, хто займається фермами, все це розуміє, тому не будемо на цьому загострювати свою увагу. Саме простіший спосіб — це перейти в Explorer. І тут ми бачимо всі транзакції, які проходять в мережі. Можемо відкрити ось тут всі транзакції, які були за останній час. Їх тут проходить велика кількість. Як бачите, зараз щось не підгружається, не знаю чому. Давайте спробуємо знову натиснути блокчейн. І давайте на перших цих транзакціях спробуємо. І ви просто берете любий гаманець, копіюєте, далі відкриваєте свій MetaMask, обираєте відправити, вводимо сюди адресу з Explorer, вводимо суму, яку ми будемо відправляти, ввели, далі натискаємо далі, підтверджуємо транзакцію, за це, звичайно, сплачуємо комісію. Але все це безкоштовно, це тестові токени, натискаємо підтвердити, чекаємо, транзакція опрацьовується, все, ми зробили цю транзакцію. І ось таким чином можете копіювати ці різні адреси, відправляти на них токени, відправляти також кожного разу іншу суму, або також можете залишати свої адреси під цим відео, щоб інші могли користуватися зразу вашою адресою, не шукати тут, наприклад, а просто копіювати з-під відео і відправити вам також токени. І ось таким чином набиваємо якомога більше транзакцій через брідж та відправку транзакцій на інші гаманці. Мінімально, я ще раз повторюсь, раджу зробити хоча б 100 транзакцій для того, щоб засвітити максимально свій гаманець. І також ми можемо ще зараз розгорнути контракт на платформі Remix. Посилання на сайт я також залишу в описі під відео.
Я вже неодноразово показував, як тут можна розгортати смарт-контракт, але давайте ще раз все це продемонструю. Переходите на сайт, далі обираємо контракт, далі Storage Sol, далі натискаємо комбінацію Ctrl-S, у вас повинна з'явитися ось тут зелена галочка. Переходимо сюди, тут обираємо останню версію компілятора, натискаємо Compile, далі переходимо на вкладку Deploy, тут обираємо Injective Provider MetaMask, перевіряємо, щоб тут був ваш гаманець, також обов'язково дивимося, щоб у вас в гаманці стояла мережа Curtis, далі натискаємо Deploy, підписуємо транзакцію в гаманці. Все, ми з вами розгорнули контракт, у вас повинна з'явитись ось тут галочка, також ми можемо переглянути цю транзакцію в гаманці. Відкриваємо гаманець і бачимо розвертування смарт-контракта, і все, в нас транзакція ця пройшла. Все доволі просто та швидко. Ми розгорнули з вами цей контракт. Ну і поки що це всі активності, які ми зараз можемо виконувати. Їх поки що доволі мало, але краще їх виконувати вже саме зараз, так як проект ще не дуже зашилений. А як ми розуміємо, кошти в проєкті є, тому цілком можуть роздати доволі непогані винагороди за тестування їхнього блокчейна. Ну а я буду завершувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.